Ви знали, як сьогодні Україні пережити війну? Попри те, що Південна Корея пережила війну та бідність, зараз країна переживає феноменальне економічне і духовне зростання. У чому ж секрет? Люди звернулися до Бога, коли у них не було нічого, коли війна зруйнувала все та забрала багато життів, вони почали покладатися на Господа та довіряти Біблії, Слову Божому. Сьогодні це християнська нація. І якщо ви подивитесь на південно-корейські церкви, то побачите, як сотні тисяч людей приходять на молитву ще до початку робочого дня о 4-5 ранку. Це культура віри в Бога, яка змінила все. Ми також можемо змінити все навколо нас і в нашому житті через віру в Бога та довіру Біблії. Тому ми, Церква Слово Боже, запрошуємо вас на духовне вивчення Слова Божого і про те, щоб закінчилася війна в Україні, щоб кожна людина, кожен українець, він сьогодні звернувся до Бога з проханням, з молитвою, з покаянням, і Господь зможе дати перемогу Україні. Тому підписуйтесь на канал Салтаненка, напишіть нам, аби щоденно перебувати в спілкуванні з церквою, стати дітьми Божими та жити в благословінні, а не в прокляті. Бережи вас Бог.